Дидактична гра «Перелітні чи зимуючі птахи». Уважно розглянь картинки та скажи вірно. Дятел – це пташка яка? Це зимуюча пташка. Лелека – пташка яка? Перелітня. Синичка – пташка яка? Це пташка зимуюча. Снігур. Яка пташка? Вірно, це зимуюча пташка. Ластівка. Подумайте. Так, це перелітня пташка. Сорока. Сорока зимуюча пташка. Горобець. Так, вірно, це зимуючий птах. Журавель. Подумайте. Правильно, це перелітня пташка. Голуб сизий – це зимуючий птах. Ворона. Правильно, це зимуючий птах.